Всіх вітаю! Сьогодні з вами я, сьогодні наше чергове розпакування посилочки з Китаю. Ось така от посилочка була отримана в составній посилки, де було багато різноманітних посилок. Давайте ближче подивимося, що це таке. І так, це у нас от такий от м- совочок, як бачимо, не зовсім акуратно зроблено. Є збоку побочки. І от така от лопатка. Що це робимо? Сюди ми накладуємо фарш, наприклад, і таким от чином, роблячи такі тюфтельки, за один раз робимо три, раз, два, три, чотири тюфтелечки. Таким от образом. По розміру. Ну, пластик, звичайно, такий, бачите, м'якенький, легенький, тому сильно не усердствувати, можна зламати. По розмірам довжина одинадцять сантиметрів безпосередньо для фарша, ну і разом з ручкою вісімнадцять сантиметрів. І ширина. Ширина у нас вісім з половиною сантиметрів. два сантиметри е, розмір оцього от простору для наших тюфтелек. Висота, висота також два сантиметри. Як завжди, брав через кешбек-сервіс для повернення кешбеку за купівлю в різноманітних інтернет-магазинах. За перший місяць повернув біля ста доларів. Кому цікаво, в описі до цього відео буде посилання. Переходимо, реєструємося, отримуємо свій кешбек. Ну а на цьому все. До нових зустрічей. Ставимо вподобайки, кому сподобалось відео, підписуємося на мій канал. Всім гарного дня, тихої ночі. Все буде Україна. Всім бай!